Зайшли до Дениски в гості. Така в них собачка. Тім, фу. Тім, фу, молодець, молодець. Дедушка, чим займаєшся сьогодні?
Всім доброго дня. Знов поломка у нас. Застукав рульовий наконечник. І знов треба міняти. Пройшло 24 тисячі і все. І прийшов йому кінець. Але будемо міняти зразу два і на розвал. Нічого не поробиш.
Ну, опять СТО на дому. <laughs> Знову, знову СТО у нас на дому.
Купили нові і будемо міняти.
Але це не біда, все ми поміняється все. Помощника немає, він у школі, міняємо самі.
Зараз знімемо.
Це ти новий розбираєш?
Да, знімемо пильничка, положимо чуть-чуть смазочки.
А, ти цей, не уверен, що там є смазка, да? Вони ложать дуже мало, мабуть, да?
Те, що вони ложать, то це ні о чому. Зараз ми чуть-чуть доложимо сюди. Хоча тут і більш-менш. Більш-менш. Ну нічого.
Ти що, вже одну сторону зробив?
Да, замінив втулку. Замінив наконечник. Все.
Нема тобі сьогодні кому помагати, ти сам. Молодець. А ти не будеш виганяти туди на ту естакаду самодільну?
Ні.
Ні, да?
Справився і тут.
Тут справився, хорошо тоді, молодець. Яка економія на СТО? <laughs>
Прийшла. Все.
Все?
Втулки поміняв. Ось. Туди на свалку.
Кончено.
Да, розбито.
А на коли на розвал будемо записуватися?
На хоч на завтра.
На завтра? То треба позвонити.
Я сейчас підкручу приблизно, щоб доїхати.
Угу.
Та й буде.
Ну і слава Богу, зробили. Зробив дідушка, молодець.
Скільки це зекономлено грошей на СТО буде бабусі і її подружки на лімончелло. <laughs> Світік нам на лімончелло.
А дідові на мороженое.
А дідові на морожено і Віті. Ладно. Отак, друзі, ми самі помаленьку і крутимо гайки. Що ми не знаємо, ми підглядаємо в інтернет.
Да, є тут
На Ютубі є все.
один такий хитрий болтик направляючий. Дуже незручно його відкручувати, але нічого, справились. Так, відкручуємо.
Ні, у нас є, у нас є, нам тільки Чкалов цікавить.
Ні-ні. Ні-ні, в нас є вся.
Ось о.
Чорне.
Ми хочемо Чкалова.
Давать?
Ні, є, все є, крім Чкалова.
Ні. Оце ж завжди купляємо Чкалова, а дають якусь
Дві давайте.
Хорошо.
чепуху.
То насадили і жалко викопати.
Що ще?
Нічого, все.
Все.
Аберкоси шикарні, вишні.
У нас такий сад.
Тепер дивіться, хазяїн, дивіться.
Сливи.
100 гривень стоїть таблетка в лунку, щоб гробаки не поїли.
Кінцята.
Буде 500 гривень за все.
Давайте. Давайте.
Кульочок.
Так, а ну подожди, дай мені чернику.
Да, бери кульочок.
Я ще куплю оцю розовеньку. Оцю, да.
На.
Висажу.
На цвіточки потягло. Правильно, а що?
Правильно. Будемо садити квіти.
Зачем?
Скупилися. Розвал зробили ми. Дедушка зробив, я не знімала.
Що?
Бабуся по базарі ходила.
Гроші, гроші тратила.
На гроші тратила, на заправку їдемо. Зараз заїдемо на заправку. Олешки нашого немає сьогодні, він вихідний, не працює. А хто там? Вася робить. Збираємо естакаду нашу. Надіємося, вона нам уже більш не потрібна буде, да?
У цьому році.
У цьому році точно. Заміна масла була, <laughs> всього було.
Купили ми у Люби дві черешні, в Люди дві черешні і посадимо зараз. Наготовили перегній. Погана в нас, звісно, земля. Тут у нас була черешня дуже така недобра. Рання, яка вона була? Майка, да? Майка. Але вона зарання якось так і сама перша це вона черешня плодоносить, і дуже така вона недобра, водяна, і шпаки її з'їдають, що дітям нема що їсти. Садим Валерій Чкалов.
Кинули таблеточку від гробаків.
Да, Люда дала таблеточку від гробаків. Ми її туди вкинули, перегнойчику. В общем, все як положено. По феншую, садимо по феншую, з різом на схід. <laughs> У нашого дедушки легка рука. Приймаються всі дерева, всі квіти, все. <laughs> Так, ідемо садити наступне. Наступне, мабуть, в садочку, да, посадимо?
Да.
Прийшли ми в садочок. Будемо тут садити нашу черешню. Тут гарний ґрунт. Ну, трошки глини стає така земля, але все одно чорнозьому більше. Зараз посадимо. Такий в нас садок. Якщо надумаємо ще щось купити і посадити, да? Тільки в люди. В люди, як сказала, яке, таке й посадили. І таке нам продала. Ніколи людина не обманює. Ми в неї вже брали не одне дерево.
А ну ще чуть-чуть. Надо чуть-чуть подкопать.
Таблетка від гробаків, да? <laughs>
На дно. Я там кину. Під ту черешню.
Держать мені, да?
Держи. Трошки прикидаю. Малувато щось.
Там відро дране.
Надо ще відро.
Ще принести?
Да, ще.
Щас.
І будемо чекати урожаю, да?
Да. Будемо надіятися, що буде.
Буде, все добре. Ми яди брали на бур'ян, то шикарно, нема що казати. Горить бур'ян і не сапала город ні разу. Картошку посадили, побризкали і до побачення.
Як магазин?
Агросвіт у них, да? Да, Агросвіт магазин у Каневі. Дуже, дуже хороші люди. Качественний товар у них. Нема що тут казати. Відносяться до цього, да? Так, з совістю. Не купляють. Передають дощі на днях. Завтра дощі вже, да? І післязавтра на цілий тиждень дощі. Рішили підживити дерева. Хоч потрошечки, по 3 лопати гарного перегною в садочок. І буде бомба. Чорне золото. <laughs> Розкидаємо чорне золото.
Оце груша Талгарська красуня називається.
Як? Талгарська красуня?
Да.
Угу. А ми вже ж їли з неї грушки смачні.
Це може і тут щось корінь під'їдають грубаки.
Цю грушу кози з'їдають. Подиви, кожна гілочка зламана, кожна гілочка скушена. У нас тут, як це, Асканія Нова, заповідник.
Асканія Нова.
І косулі, і бобри, і єноти, і що там ще? І кабани ходять прям сім'ями.
Кабани.
Як цей? Зелений курорт. <laughs> Друзі, подивіться, як шершні виїдають яблука.
А може хто що зна підказати?
Одна шелубайка. Ось подивіться, гадость. Жрет сидить. Може, від них є щось? Може, хто знає, чим обробити, щоб ці шершні не їли. Ну, скільки яблук з'їли в саду. Ось, подивіться, геть одна шолубайка.
А, ось тут ще впали яблука.
Це від них прям спасу нема. Кожна яблуня поїдена.
А це літнє, це з'їв. Чи осіннє це вже?
Пішла трошки ожини. Останні вздохи. Поділюся з дідом. Диви, що я знайшла ще.
Підкріпимося.
Угу. Друзі, ви запитуєте в коментарях, чи вигідно тримати одну свиноматку. На мою думку, що, мабуть, ні. Якщо у вас маленький сарай, якщо у вас нема де тримати його, то і для себе ця свинка одна приведе вам поросят і ви їх залишите на відгодівлю, ще такий варіант можливий. Ну, а якщо для бізнесу, хоч маленького бізнесу, то це дуже замало. У мене ось одна свиноматка, і там три, чотири, було п'ять свиноматок. Це більш-менш оптимальний такий варіант. То одна списалась, вона після першого опоросу вона не парувалася, вона пішла на списання. Тому залишилось чотири. О, але ж ще це більш-менш такий варіант можна розглядати. А якщо одна, то це, на мою думку, що це невигідно. Ну, це зовсім мало. Це навіть так, якби і не бізнес, і не. Якщо це ще й прокормити цих поросят і самому заколоть і продавати, ще таке, да. А якщо просто здавати їх на машину, це зовсім невигодно. Тут у нас є 19 поросяток. Всі такі гарні. З 10 числа, хто бажає, може придбати собі на відгодівлю. Тут петрени і кантер. Тут дві породи з'єднані разом. Тому, друзі, оце таке моє мнення. Пишіть у коментарях, кого що цікавить. Задавайте питання, буду дуже рада вам відповісти.